У залі повно людей – від найменших і до найстарших. Усі терпляче чекають, коли на екрані з'явиться «Мавка», яка лише за перші три тижні прокату отримала сотні тисяч схвальних відгуків.
Хочу подивитися прем'єру «Мавку», бо це, ну, Лесі Українки казка. Мені хотілося подивитися, що вона створила.
Мені, в принципі, так же само, але просто цікаво щось українське подивитися, скажімо так, патріотизм.
Для багатьох стала сюрпризом і зустріч із самим режисером стрічки.
Я хотів почути, тобто, як він поступово створював цей фільм, чому він вибрав саме цей твір. Було б цікаво, тому що ну, не кожен, не кожен, не кожну виставу ти зможеш там зустрітися з самим режисером. А тут така нагода, тому я вирішив ще й піти.
І такий ажіотаж не дивина, адже «Мавка» побила усі рекорди і стала найкасовішим мультфільмом часів незалежності. Лише за перші три тижні прокату стрічка зібрала понад вісімдесят мільйонів гривень і обігнала такі популярні українські фільми, як «Скажене весілля», «Викрадена принцеса» та «Захар Беркут». Лише у перші тижні на сеанс прийшло понад шістсот тисяч українців. Сам режисер зізнається, такої реакції не очікував.
Очікування були, можливо, менші. Ми розуміли, що глядач піде, але тут ще дуже велика подяка кінотеатрам, тому що ніколи в історії українського кінопоказів не було такого, щоб кінотеатри давали стільки сеансів саме українському кіно. І, ну, наразі анімації, але в нас був рекорд, це двадцять п'ять сеансів в одному кінотеатрі за день. Такого не було ні в кого, ніколи. Тобто в мене були відгуки, коли е, сім'я не могла з третього разу додивитися проект саме через повітряну тривогу. Вони ходили, ходили, вони хотіли побачити його до кінця, і були постійні перепони в цьому.
Робота над «Мавкою» за мотивами п'єси Лесі Українки тривала близько восьми років, що зробило «Мавку» одним із кінопроєктів з найдовшою реалізацією. Але витрачений час, каже режисер, того вартував. У Європі мультфільм впізнають навіть за картинкою.
Дуже сильно зараз сапортить нас, підтримує Європа, і «Мавкою» був забрендований весь цей форум. Тобто не треба було розповідати про цей проект, можна було показати на, просто на стенди, і люди розуміли, хто ми і звідки ми. І це наша можливість розказати максимально, стати своїми, стати знайомими, стати тими, кого поважають, з ким можна робити щось разом.
А одразу після української прем'єри розпочнеться широкий прокат мультфільму у Франції. Загалом українську «Мавку» побачать більш ніж у вісімдесяти країнах світу.
І в нас вже навіть на сторінці «Мавки» є переклад хорватською, є переклад нідерландською. Я знаю, що в кінці місяця ми виходимо у Франції, і далі в нас вже анонс є, по, наскільки я пам'ятаю, більше двадцяти країн. Це те, що буде показано до серпня.
І це не закінчений прокат, тобто це тільки ми почали розписувати.
Окрім Олега Маламужа, режисером виступив Олександр Рубан, а озвучували героїв зіркові українські артисти. Зокрема, головна героїня говорить голосом акторки Наталки Денисенко. Також у фільмі можна почути Ніну Матвієнко, Сергія Притулу, Наталію Сумську та Юлію Саніну. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.